Так, привіт. Повторюся, моє ім'я Марущак Леонід, я є куратор мистецького напрямку Українського кризового медіа-центру з міста Києва, але сам я вінничанин, хоч вже майже дев'ять років стаціонарно проживаю і працюю у Вінниці. Ну, власне, я підготував невеличку презентацію, певні речі я вже повторюся, я неоднократно вже у Слов'янську, мав вже ряд виступів, але я думаю, що тут є нові люди і, можливо, комусь буде цікаво послухати про речі, якими ми займаємося. Я не буду говорити я, я дуже не люблю цього слова і завжди використовую ми. <laughs> Отже, я вінничанин, корінний, можна так сказати, і ніколи не полишав Вінницю думками, навіть в той час, коли жив у Києві. І, власне, я повернуся трошки до історії. Я вісім років пропрацював у сфері піару. Одразу по закінченню університету, у мене педагогічна освіта, я історик за фахом. І коли прийшов час два роки назад ці події Майдану, я вирішив, що досить, я більше не буду в бізнесі ніяким чином крутитися, мені цікаво займатися якимись соціально і, головне, культурними проектами. І в першу чергу це все, що пов'язано з моєю рідною Вінницею, тому що Вінниця на той час, ну, на даний момент позиціонується як дуже прогресивне європейське місто. Але я, як вінничанин, знаю про певні недоліки і, власне, нікого в тому не звинувачую, вирішив їх трохи змінювати на краще. І тому е, е, у більшості воно не клацає.
Е.
Е,
Клацай. Треба направляти мене на ту штучку.
Вот, левая.
А.
Или правая. А, это, короче, нет, другая.
Ні-ні-ні. А ну. О, супер. Ну, власне, Вінниця, да? Е, я більше чим впевнений, що більшість із вас Вінницю знають завдяки фонтану, який називається Рошен. Він там функціонує вже довгий період часу, він надзвичайно крутий, найбільший у Європі фонтан, який знаходиться на відкритій річці. Річка називається Південний Буг. Я принципово не ставив фонтан, тому що справа якраз в тому, що вінничани вже починають кепкувати і злитися, коли Вінницю асоціюють лише з одним фонтаном. У Вінниці є дуже багато речей, які варто розповідати, і про одну особливість я детально на ній зупинюся. Власне, це почалося в моєму глибокому дитинстві. Я навчався в Вінницькій художній школі, і одного разу на предметі «Історія мистецтв» наша викладачка Смаровоз Тетяна Григорівна, прекрасна жінка, сказала: ви знаєте, колись в сімдесяті роки школу хотіли назвати ім'ям Натана Ісановича Альтмана. Але е, так як він був євреєм за національністю, власне, я його покажу навіть. Вот. Єврей за національністю, школу не назвали. Після розпаду Радянського Союзу школу не назвали Натаном Ісановичем Альтманом, бо він був радянським художником. Ну, от такий от скептизм. На що я сказав, угу, цікава історія. Ну, власне, що я почав.
Я завжди мав хист до історії, до дослідницької діяльності. Перше, що пішов нарити якусь інформацію про Натана Альтмана, бо вона нам все, що показала, невеличку статтю, власне, про цей випадок, що школу хотіли назвати в честь Натана Альтмана. Перше, що ділом я пішов до бібліотеки, в бібліотеці я нічого не знайшов, пішов до архіву, в архіві одному із архівних справ одного з вінницького дослідника знайшов альбом, який йому, власне, подарувала дружина Натана Альтмана з дарчою підпису, де я дізнався, що да, дійсно він був з Вінниці, він дуже багато для Вінниці зробив, він часто туди повертався, але дуже мало було інформації. Я почав займатися дослідницькою діяльністю, але повернуся. Чим він відомий Натан Альтман? Ви його абсолютно роботи його знаєте всі. Найвідоміша його робота – це портрет Анни Ахматової, яка сидить на табуретці. До речі, зверніть увагу на кольорову гаму, синє плаття, жовта шаля. Але цікаво те, що це найвідоміший портрет кубізму в це ще е, часи Російської імперії. Але написаний портрет був у Парижі. Вони познайомилися в Парижі у чотирнадцятому році. Оця частина кубіністична, да, такий об'єкт, це, власне, пейзаж Вінниці, вінницькі пагорби над Південним Бугом, які цвітуть бузком. Тобто це сирень, ну, бузок. Власне, він про це постійно говорив, це був улюблений портрет Анни Ахматової, вона завжди до нього поверталася, вона знала про цей бузок. Є навіть згадки про те, що вона описувала в своїх віршах, творах цей сюжет про вінницькі пагорби у бузку. Але, власне, у Вінниці про нього мало хто знав. Я, почавши навчатися у Вінницькому державному педагогічному університеті, зробив ряд публікацій наукових, але, ну, наша наукова система така, що то, що ти публікуєш, читаю там максимум це редактор, той, хто видає це <laughs> наукове видання, і ще максимум декілька студентів. Власне, пішовши гуляти по Вінниці, знайшов будинок, де він народився. Це в самісінькому центрі, такий будиночок в кварталі, який називається Єрусалимка, це єврейський квартал, який зберігся. Такий прекрасний колонада, неокласицизм такий, <laughs> дуже в лапках. Дізнався, що дійсно його батьки були заможними людьми, мали собі змогу построїти будинок, але батько рано помер, мати залишилась, залишила його з баб-, з бабусею і поїхала до Америки, ну так і вже не повернулася, десь вона там е, померла, закінчила свого віку. Власне, Альтман довгий час був у Вінниці, навчався у реальному училищі, е, став там художником, долучився до цього. Писав твори про Вінницю на фоні Вінниці, і коли він здобув художню освіту, поїхав до Одеси, здобув вже право виїхати до Санкт-Петербургу, а була дуже складна для євреїв система розселення, вони могли розселитися тільки в невеликій зоні, там було три лінії, вони всі проходили через Білорусь і Україну, але щоб добратися, ну це довга, довга історія. Одним словом, мене заділо те, що людина, яка зробила для Вінниці так багато, а зробила вона найголовніше у двадцятих роках, це, до речі, одна з перших робіт кубіністичних, створена в часи Російської імперії. Він був знайомий з Пабло Пікассо, який заснував такий стиль, як кубізм. Ця картина називається «Єврейські похорони». Ну, така сумний сюжет, але дуже емоційний.
Так, і ще одна його робота, він створив в дванадцятому році серію шаржів, писав з натури вінницьких відомих людей, це уявіть собі початок двадцятого століття, це Григорій Артинов, прекрасний вінницький архітектор, який побудував тут водонапірну башню, яку ви вже сьогодні бачили, тут була вона на слайді, і ряд відомих будівель. І в цьому книжечці було зібрано дуже багато людей, які символізували ту епоху, але вона попала під цензуру, і вона була в типографії зарубана, залишилось три екземпляри, два яких знаходяться в Вінницькому обласному художньому музеї, один екземпляр я ще знайшов на аукціоні в Санкт-Петербурзі, але в зв'язку з цими подіями нам так і не вдалося його викупити. Е, е, і, власне,
А оцифровка есть?
е, цих шаржів є, вони в вільному доступі в самому музеї, і вони часто їх виставляють. Тобто, ну, побачити їх можна. Але найголовніше, що мене дуже цікаво е, сподобалося, «Єврейське щастя» – це твір Шолома Алейхема, і він був екранізований у двадцятих роках, і Натан Альтман був знайомий з цією елітою, бо він на той час був в Ленінграді тодішньому, в Санкт-Петербурзі, який пізніше був перейменований в Ленінград. І він ініціював, щоб натурні зйомки цього фільму відбувалися не де, не де, а власне у Вінниці, бо там була дуже велика громада євреїв, і було, ну, все ідеально для зйомок фільму. І уявіть собі двадцять третій рік, і місто провінційне Вінниця, маленьке <laughs> нещасне містечко, завалює знімальна група, яка починає якийсь там процес, якийсь кіноапарат, і це все відбувається на відкритій території. Але найголовніше, що о, завдяки цьому фільму збереглися сюжети, за якими можна досліджувати взагалі топоніміку і архітектуру тодішнього часу, особливо того кварталу, який називається Єрусалимка, який дуже сильно перебудований, хоча зберіг атмосферу свого міста, свого компактного місцезнаходження у Вінниці. Отакі от сюжети, деякі ці будинки до сих пор понині є, їх можна прослідкувати, і сам фільм він для краєзнавців, для дослідників дуже вагомий. І уявіть собі, що ця людина, яка не була фактично, скажімо, істориком чи дослідником, зробила для дослідників, істориків такий величезний скарб, як живий свідок в форматі кіно, який, за яким можна досліджувати розвиток вінницької архітектури і топоніміки. Власне, коли я закінчив справу з піаром, я вирішив, що я буду займатися соціокультурними проектами і вирішив почати з Вінниці. Ну, власне, я дуже люблю Вінницю, завжди до неї повертаюся, і я повернувся до історії з Альтманом. Я згадав всі ці свої переживання юнацькі і, власне, запросив двох своїх друзів. Це брати Костенки, вони чудові графічні дизайнери, митці, які свого часу в часи Майдану зробили прекрасні такі колажі «Україна», які дуже вразили переважну частину Європи, бо вони подорожували, вони зробили там групу Гран-прі з цими колажами. Вони створили такий невеличкий у форматі листівок образ України, заснований більш на традиційному, але Методом сучасного мистецтва в форматі колажів помістили туди дуже цікаву символіку, власне, базуючись на українських строях. Що ми почали? Ми зробили серію листівок, які були присвячені, власне, Натану Ісановичу Альтману. От він, власне, є. Вони створили такі невеличкі логотипи, власне, Вінниця. Їх два, один з башенкою, які відповідали архітектурним листівкам, і другий це які відповідали образам живих людей, які були пов'язані з Вінницею. Починалося з десяти, закінчили чотирнадцятьма листівками, а вся справа в тому, що коли ми приїхали з братами до Вінниці, вони надихнулися Вінницею і почали вже створювати від себе. Те, що я їм замовляв, і те, що по факту вийшло, воно дуже сильно відрізнялося від того, який був першочерговий задум. Ну, власне, Альтман і ще ряд відомих людей, які самі родом з Вінниці. Там, до речі, тут я привіз невеличкі такі книжечки, де ці листівки зібрані, бо ми найголовніше завдання, яке ми ставили перед собою, щоб це було не просто листівки. Вони мали інформацію, щоб, власне, розповісти, хто ж такий Натан Альтман. Ну, власне, дванадцять листівок, які ми помістили не лише в листівках, а в форматі таких книжок, які розповідають, хто це і чому вони мають претендувати на те, щоб їх розміщати в такі е, брошури. Ну, і, власне, починається все з Альтмана, бо це моя тема, я все роблю для того, щоб популяризувати це ім'я. І тут описова частина. І брати ще дуже цікаво, коли працювали, власне, ця водонапірна вежа, це є символ Вінниці, негласний і гласний. Е, є такі місця, як Єрусалимка, власне, про, де народився Альтман. До речі, оце є фотографія, це не є колаж. Тут тільки додали е, якісь там елементи, але от побудова цього єврейського кварталу, вона залишилася і збереглася донині, але це самий центр міста, взагалі центровіше вже нема куди. І отам, на, на, насправді, коли ми починали роботу над цією листівкою, е, Вінницький муніципалітет більш так неопосередковано відноситься до цього райончика, я вважав, що його потрібно перебудувати. Коли ми роздули е, шуміху над цим, вони тепер використовують як туристичний маршрут. Е, власне, коли, е, коли були постери готові, я вирішив, що е, це потрібно робити великим проектом і не, не обмежуватися лише листівками. І ми піш, я пішов до свого рідного університету і домовився з керівництвом про те, що описи до цих листівок будуть робити, власне, студенти, такі самі історики, як я, філологи будуть вичитувати, лінгвісти будуть перекладати на різні мови. І, власне, у нас виявився інтернаціональний проект, того, що ці, ці тексти перекладені декількома мовами. Ми закинули це в формат онлайн, є ресурс, він, тобто я зараз його не буду показувати, бо він на стадії реконструкції, у нас купа нової інформації туди підзагружається. І от в форматі м, таких книжечок і листівочок, але я подумав, що це надзвичайно мало і потрібно виносити на загал. І тоді була ідея створити такі куби чорні, на яких ми розмістили ці постери з описами, і для мене було принципово, щоб початок цих кубів тримав від університету. Власне, звідки це починалося, де це описувалося, де я навчався, де я зробив свої перші наукові публікації про це. І тому е, ці куби стояли перший день біля е, педагогічного університету мого.
Дуже цікаво, що дуже купа, що ми не акцентувалися, що це робити медійну якусь подію, але прибігло купа журналістів, яких я не дуже, чесно кажучи, люблю, тому що на, завдяки їм можна багато чого змінити, але те, про що вони пишуть і розповідають, воно займає інформаційний простір, який витрачається, на мою думку, даремно. Але окей, вони там засняли, всі зробили собі сюжет, але куби зробили свої. Їх читали, вичитували, не тільки студенти, приходили в зону університету відкрита. Наступного дня, отак, ну, та презентація, власне, була для студентів. Наступного дня, це на тому ж самому місці, гуртожиток, в якому я провів, хоч сам з Вінниці, не більше там часу провів. <laughs> Також з вікон бачили ці куби, бо у нас є такі ледачі студенти, тут перейти буквально там через дорогу до університету, але дуже рідко, коли туди хтось ходить. <laughs> Але мусили ходити читати, що це там з'явилося. Ці куби перейшли в центральну частину міста, це центральна вулиця, центральна площадь, вулиця Соборна, Майдан, площа Майдан Незалежності, ми поставили там, і тут починається найцікавіше. Коли на етапі у нас був готовий продукт, ви розповідаєте про свою взаємодію з міською владою, ви називаєте її владою, у Вінниці ніхто, ну, в Вінниці ніхто не власний над вінничанами, у Вінниці є муніципалітет. Муніципалітет – це найняті працівники, які працюють на громаду, і тому там риторика зовсім інша. Там е, вже давно десять років як до цього привчені, і тому там ніхто ні з ким не домовляється, там вони співпрацюють. Ну і це дуже круто. Ми прийшли до них, сказали: ребята, от завтра до вас приїжджають такі куби, от попередньо ми з вами погодили, на що вони мені сказали: ні, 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 Льонь, стоп, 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 що тут мрачноватенький чорний світ, <laughs> треба перекрасити. Я кажу, добре, обов'язково перекрасимо. Ночі ми їх завезли, ці куби поставили, на ранок вони зробили своє, забагато було уваги, це нам дуже сподобалося, ми працювали на людей, але точно не на муніципалітет. Ну, хто би міг подумати, проходить час, і я дізнаюся, що муніципалітет взяв на озброєння ідею з кубами, тільки вони зробили, <laughs> тільки вони зробили по-своєму. Вони їх зробили свого традиційного такого, у Вінниці є два брендових кольори, такий бордовий, не знаю, як правильно називається, забув, не як особу.
Половая краска.
А?
Половая краска.
Ні, ні, вони трохи такі, вони якось називають, я не пам'ятаю, і сірий. Це два традиційних кольори, вони там додали такі хроміровані труби, поставили все. Ну, тобто, але в письмовому вигляді запитали мене авторське право. Ну, тобто, <laughs> я їм підписав.
Ну, весь
Да, і вони тепер ці куби там виставляють. До речі, коли ми проводили воркшоп де у Слов'янську, ми такі куби робили чорні біля біблі...
А, да, возле читального зала.
Да, біля бібліотеки, і там ставили постери по тим постатям, пов'язаним з Слов'янська.
Хорошая информация.
Да? І вони насправді спрацьовують. І е, коли, е, власне, проект мав би закінчитися, бо першочергово я думав, що зроблю дар Вінниці і погнав по всій Україні з іншими проектами. Але як копнув, коли це болото о, з культурним середовищем у Вінниці, зрозумів, що да, образ Вінниці дуже європейський, але в сфері мистецтва там є велика прогалина. Там правлять муніципалітет, свою баян, це така шароварщина, всі свята ще з Радянського Союзу. До речі, ті куби, які були стояли в Слов'янську, Ми в бібліотеці десь залишилися, ми їх не забирали, ми все, що тут зробили, там разом з постерами.
Де вони?
Тому можете спитати, якщо вони можна взяти, я не знаю. Ще є питання?
Потом.
<laughs>
Дякую, Леонід.